Доброго дня, вечора, ранку, ночі. Е, хочу вам представитись, якщо ви вперше на мене підписані, не знаєте мене, мене звати Олена. Е, я з України, з Миколаївської області, десять років проживаю в Польщі. Е, з цих десяти років, два роки, два з половиною я працювала на фабриці, де шила матраси для фірми IKEA. Е, потім я навчилася і здала екзамени і пішла працювати далекобійницею, здала на права, вірніше кажучи, і працювала з дві тисячі сімнадцятого, ось в дві тисячі двадцять другому я закінчила кар'єру. Після закінчення кар'єри мій чоловік відкрив свою транспортну фірму і зараз у нього транспортна фірма. Коли я була в декреті, в декретній відпустці офіційно, я написала бізнес-план і відкрила свою фірму. Кошти на цю, на відкриття цієї фірми, на абсолютно все обладнання я отримала за допомогою ужонду праці, написавши бізнес-план. Слово бізнес-план може для вас звучати дуже таким, знаєте, складно, але насправді все виглядає не так складно, як здається. По-перше, тому що сам бізнес-план по собі виглядає як такий бланк. Якщо ви заповнювали документи на карту побиту, то ви, е, будете, вам все буде зрозуміло, тому що е, саме, сам внесок на карту побиту приблизно так само виглядає, як ваш бізнес-план. Тільки вам потрібно там більш ширше розповісти на запитання саме про ваш бізнес, про який ви будете, який ви будете відкривати. В моєму досвіді консультування е, за ці три з половиною, майже чотири роки були різні бізнеси. Це і б'юті-бізнес, це і кондитерський бізнес, це і катеринг, це і фотографи, це і фотостудії, це і різні предмети, гіпсові декорації, які виготовлялись, наприклад, там виготовлення їх сам ручне. Ось. Ось такі в мене були запити, може ще щось забула, але може по ходу пригадаю. В цьому уроці я вам розповім про чіткі кроки, яких потрібно дотримуватись, або які можна зробити, щоб, щоб от піти в цю тему, щоб наблизитись до того, щоб вам дали ці кошти. Звичайно, це такий процес трохи може виглядати довгим, але він насправді ефективний. Ефективний в чому? В тому, що всюди працює людський фактор, в тому, що важливо робити ці кроки, пересилити себе і побороти свій страх, тому що де, дещо вам може здаватися страшно, але от насправді там, де страшно, там ви можете багато чого отримати, як і я зробила. Тому я якби пішла навчатись на коуча для того, щоб людей трохи підштовхувати, можна так сказати, не підштовхувати, а сказати, туди йдеш і там то все є, але тобі треба туди йти, туди саме. Тому почнемо. Дивіться, перший і найголовніший крок, вам треба визначитись, де ужонд праці ваш. Якщо ви не знали, то загугліть, дізнайтесь і сидіть на їхньому сайті. Тому що, перш ніж отримати гроші, треба дізнатися, коли ці гроші будуть. Перший крок, ви шукаєте Ужонд міста Краков, Ужонд міста Вроцлав, Ужонд міста Лодзь, Ужонд міста Гданськ, Ужонд міста там Пясечне, Пруш Гданський, Калуш, Конін, Лешно, будь-яка місцевість, в якій ви знаходитесь і де є ужонд праці. Вписуєте в Гуглі, знаходите їх сайт і переглядаєте актуальну інформацію. В актуальній інформації найчастіше пишуть, коли був відкритий набір заяв на ці кошти. Найчастіше пишуть, коли був закритий вже набір заяв, але ніколи не пишуть наперед, коли буде наступний набір. Набори заяв на ці кошти, на дофінансування найчастіше бувають три або чотири рази в рік. Це кожного кварталу майже. Це зимовий, це весняний, літній може бути кілька разів, осінній обов'язково. Тому потрібно за цим постійно слідкувати. Розповім свою ситуацію. Я була в декретній відпустці, постійно слідкувала, коли відкривається набір, коли закривається набір. І в мене так виходило, що моя декретна відпустка закінчувалась шістнадцятого лютого, а набір закінчувався дванадцятого лютого. І я фізично, маючи вже готовий бізнес-план, не могла записатися, е, звільнитися з роботи, тому що я була в декретній відпустці, звільнитися в роботі в такому статусі, в статусі декретної відпустки, і подати заяву на ці фінанси. Тому я чекала до весни, до наступного набору. Наступний набір був вже в квітні. Так от, перші кроки. Перший крок – це подивитись, де сайт ужонду праці, актуальну інформацію у них. Е, і другий крок, який я обов'язково раджу всім своїм клієнтам, які приходять до мене на консультацію, це йти своїми ніжками до цього ужонду праці в інформаційний відділ, І просити у них дати їм фізично цей бланк і цю заяву, яку потрібно фактично заповнити. Навіть якщо немає набору, навіть невідомо, коли буде набір цих внесків, цих заяв на дофінансування, ви йдете і вже берете цей бланк. Тому що вони відрізняються, по-перше, між різними ужондами по Польщі. Кожен ужонд свою структуру цього бланку робить. Цей бланк – це і є ваш майбутній бізнес-план, тому що вам потрібно в тому бланку відповісти на всі запитання, який ваш буде бізнес, яка прибутковість ваша буде вашого бізнесу, які у вас є конкуренти, а які можуть бути ризики, а як ви долати будете ці ризики. І це така коротка розповідь на три, чотири, п'ять речень, якою ви пояснюєте, що ви взагалі хочете, навіщо вам ці кошти. Тому я всім своїм клієнтам, хто приходить на консультації, кажу завжди: ідіть фізично, тому що на сайті вони не завжди розміщують інформацію про ці бланки. Вони їх скривають, приховують, можна сказати. Так само, як інформацію про те, коли ці кошти будуть. Вони теж цього не кричать наперед. Чому вони це роблять? Я вам розповім чому. Тому що дуже багато студентів, які закінчують навчальні заклади, вони не біжать одразу на роботу працювати, а вони йдуть одразу користуватися цією програмою, щоб спробувати себе в якомусь бізнесі, в якомусь помислі, або просто отримати кошти, їх використати, списати це все. Це все теж можливо, це все робиться. Я зустрічала в своєму житті таких людей, поляків, які говорили, а мій син так зробив, і дочка моя так зробила, і вони, вони в цій темі знають. І, тому що я розповідала, що я свій бізнес розп-, відкрила за, за такою схемою, і вони розповідали, що їхні діти, закінчивши навчання в університетах, одразу йшли на цю програму, там також є для абсолвентів, для студентів, і вони дуже класно всі поінформовані в навчальних закладах про цю програму, тому вони її теж з нетерпінням чекають і відразу несуть свої бізнес-плани на свої помисли. Тому тут якби е, хто перший, той лепший. Я так завжди говорю, тому що е, принцип е, розгляду цих заяв залежить від того, хто перший принесе, от набралося там сто людей на місто якесь, бо є там виділено два мільйони злотих або там мільйон злотих. Чим менша сума виділена бюджетом, тим менше людей вони зможуть заявок опрацювати. Тому дуже важливо, вони опрацьовують ці заявки в, по черзі. От ви перші принесли, вашу заявку будуть перші розглядати. І вона вже має стовідсоткові шанси, що вона, е, пройшовши всі там процедури, що вам ці кошти виділять. Тому тут дуже важливо бути першим. Щоб бути першим, йдемо в ужонд праці, навіть якщо немає набору, беремо бланки і е, заповнюємо спокійно собі вдома всю-всю інформацію. У вас може бути час до наступного набору заявок, до виділення коштів два-три місяці, може й чотири, залежить який період. Ви, якщо зараз візьмете, то після Нового року буде відкритий набір. Скоріше за все, це лютий, середина лютого буває. Або весною деякі міста рідше мають менше коштів і весною можуть відкрити набір. Але на сам момент відкриття набору, виділення коштів у вас вже буде заповнений бізнес-план, розрахований. Що ви там вписуєте? Я вам розкажу приблизно, на що виділяються кошти. Це основна таблиця, в яку ви записуєте, що ви купуєте, для чого вам ці кошти. Якщо у вас, наприклад, я хочу привести приклад на своєму швейному бізнесі. Що я вписувала? Я вписувала величезний кройчий стіл, дивилась ціни у виробника, писала кройчий стіл, назва така-то, одна штука, ціна там шість тисяч злотих. шість тисяч злотих. Наступне, оверлок фірми такої, марки такої, юкі там такий-то, такий-то, ціна п'ять тисяч злотих. Наступне, машинка швейна промислова, ціна там чотири тисячі злотих. Наступне, розкроювання тканин, е, ужонdzення для розкроювання тканин, які воно, три тисячі злотих коштувало. Машина вишивальна, вісім тисяч злотих. І так це все там набиралося, певна сума. Я писала на максимальну суму, яка була можлива, на яку можливо отримати кошти було. Я розписувала це все, в кінці писала, що там потрібно, там, наприклад, сорок тисяч злотих, сорок тисяч злотих, і я ці всі сорок тисяч злотих в цій таблиці розписала, на що я їх витрачу, до копієчки. Наступне, крім цього, що я описала, яке обладнання мені потрібне, мені потрібно описати, що я буду робити цим обладнанням, що буду шити, що буду вишивати, що буду виконувати індивідуальні замовлення. Також в цьому бізнес-плані мені потрібно було описати, скільки м, вартість моїх послуг, моїх е, товарів буде, скільки я спроможна виготовити в місяць. І вже розраховувала загальний вал, загальний об'єм е, продукції, скільки я можу виготовити, скільки можу продати. Тому що виготовити – це одна історія, а продати – це інша історія. Тому тут ви маєте розраховувати. Е, у вас там також в бізнес-плані буде такий пункт, яким способом ви будете продавати, просувати і говорити всім про свої послуги. Ви описуєте ці способи. Е, що ще можу вам сказати важливе в цьому? Це важливо йти і запитувати напряму, коли буде відкритий набір на отримання цих коштів. Не боятися нічого, нікого. Якщо ви тут перебуваєте легально, маєте карту побиту, тому що це теж важливо, людям, які не мають карти побиту, е, ну, я не раджу користуватися цими послугами, тому що е, вам потрібно буде заключати договір з ними, коли вони вам вже розглянуть вашу заяву, скажуть, що все позитивно, ми вас приймаємо, у вас має бути документ, який підтверджує легальне перебування в Польщі. Це така база, на які, ну, на яку вони дадуть кошти, тому що в повітря вони їх не дадуть. В повітря тут ви є, тут ви немає. Це має бути карта побиту. Це дуже важливо. До дві тисячі двадцять другого року українці не мали такої можливості отримувати ці кошти від Європейського Союзу, від ужонду праці, тому що не було цього закону, що іноземці мають право відкривати єдноособову діяльність господарчу. Зараз цей закон існує, ця, ця поправка, і українці мають таку можливість. І поки ви маєте цю можливість, чому вам би не скористатися з неї? Не піти, не... Ви, я знаю, що багато з вас мріє щось почати і відкрити. Це дуже складно, ну це капець як складно. Так, я вам буду казати, що підприємництво – це легко, це постійно щоденно вирішування якихось проблем. Саме слово підприємець – це приймати рішення, предприймати щось, так? Це вирішувати різні проблеми. І якщо ви готові до цього, якщо ви готові вирішувати їх просто щоденно, вдень і вночі, то вперед. Вперед, ви можете отримати кошти, вам дають всі шанси. Який сенс в цьому? В тому, що вони вам дадуть кошти. Дивіться. Суть в тому, що отримати кошти може тільки та людина, яка зареєстрована в ужонді праці як безробітний. Система така. Ви, наприклад, десь працюєте на неулюбленій роботі, маєте карту побиту і вам вже отут от все сидить, вам хочеться чогось нового, або ви вже чимось займаєтесь паралельно, але не маєте на це грошей, ну просто ну не маєте, ну, ну от все, не маєте і все, як у мене було. Бо я народила, ми купили будинок, все, ви, ви витратили абсолютно перед тим, як я відкрила бізнес, у нас не було нічого. Ми, ми купили будинок, вклались в будинок, і тут я вагітнію, і йду в декрет. Ось так. І я йду в декрет, і Якби декретна відпустка, так, декретні там платять, але щоб відкрити бізнес, у мене не було коштів. Я купувала там по п'ять, по десять метрів тканину різну, ну, тестувала, навіть не пробувала її продавати, бо я розуміла, ну, але мені ж потрібно, щоб якщо я почну продавати, то не можна так, що там продав одне, потрібно це вже вводити в систему, в систему і в систему, тому якби я зрозуміла, що мені потрібні тільки ці кошти. В мене іншого вихіду немає. Знаєте, є таке прислів'я, якщо не маєш гроші, то не маєш грошей, то відкривай обов'язково бізнес. Є така, є така штука, і це вона, <laughs> і це вона правдива. Тому я відкрила свій бізнес абсолютно з нуля, маючи там, здається, пару тисяч злотих, це були мої власні там збереження. І ось така якби історія, може вас надихне, може вам е, допоможе зробити перший крок, але перший крок ви обов'язково маєте зробити. Далі з'являється там купа запитань, розумію, може з'явитися купа нюансів, а як далі, а як, е, як знайти поручителя, є кілька варіантів отримання е, поручительства. Це може бути одна людина, це може бути дві людини, це може бути нотаріальний там завірений документ або документ з банку, це можуть бути різні способи. Я це все розповідаю на консультаціях особистих своїм клієнтам. Ну, а якщо ви насправді маєте якийсь страх, от до справді рішучих дій, то, то з цим теж треба попрацювати, попрацювати з коучем. Я вже рік закінчила навчання на коуча, я сертифікований професійний коуч, який працює довгостроково з клієнтами від п'яти до п'ятнадцяти сесій до конкретного результату. Тому можете теж скористатися моїми цими послугами. Це дуже класно, от саме коучинг дуже класно може розкрити, і ви можете зрозуміти, що вам потрібно насправді. Тому запрошую вас на індивідуальну консультацію по дофінансуванню. Ми можемо розібрати всі пунктики і всі таблички, які ви хочете заповнювати, як, що до чого, шаг ліво, шаг вправо, і всі інші нюанси по відкриттю фірми з нуля, з нульовим балансом на рахунку, а також запрошую в коучинг, тому що я професійний міжнародний коуч. Все, якщо вам був цей урок корисний, то пишіть мені, пишіть мені, чого вам не вистачає, що б ви ще хотіли дізнатися. Дякую вам за увагу.